Добрий вечір. В ефірі «Епіцентр» на каналі 1+1. Події сьогоднішнього дня дозволяють нам проаналізувати, як змінювалися протягом останнього року українсько-російські відносини, і спрогнозувати, якого розвитку нам чекати далі. Інформаційний привід для таких аналізів і прогнозів достатньо очевидний – останні заяви російського парламенту, Державної думи і українська реакція на них. Є вибір декілька найважливіших, на мій погляд, повідомлень на цю тему.
Держдума пропонує у разі приєднання України до плану дій щодо членства у НАТО чи форсування вступу до Альянсу вважати це одностороннім виходом України із договору про дружбу, співпрацю і партнерство і розглянути питання про вихід із нього Російської Федерації. На думку глави Думського комітету у справах СНД і зв'язків з співвітчизниками Олексія Островського, фракція ЛДПР, існує стурбованість станом російської мови і російської культури в Україні, а також у зв'язку зі спробами української влади щодо витискання Чорноморського флоту Росії з території республіки. Російські парламентарі стурбовані становищем, у якому опинився російський бізнес в Україні. Виконавчій владі пропонується розробити і внести до Держдуми законопроект про заохочення участі України в ЄЕП і розглянути питання про доцільність ратифікації Російською Федерацією угоди про створення зони вільної торгівлі. Главред, 4 червня 2008 року.
Я не буду детально аналізувати правовий бік цієї заяви, що неодмінно і більш кваліфіковано зроблять фахівці із міжнародного права. Зауважу тільки, що заохочення участі України в єдиному економічному просторі є темою, на мій погляд, зараз неактуальною. Поїзд ЄП або давно пішов, або відстоїться до кращого часу на якомусь запасному полустанку, який, як в тій відомій пісні, на запасному путі. Правда, тоді йшлося про бронепоїзд. На мій погляд, пан Островський не дуже дружить з логікою. Він запропонував варіант, що Україна виходом Росії з великого міждержавного договору має бути покарана, якщо так можна сказати. В тому випадку, якщо наша країна сама проявить ініціативу щодо вступу в НАТО. А не дуже дружить із логікою пан Островський, тому що рішення НАТО щодо приєднання України до ПДЧ, якщо воно ще буде, то стане результатом дороги із двостороннім рухом, тобто і бажання України, і бажання НАТО. Ну і як тоді, запитання, пан Островський буде зважувати, чи його бажання тут було більше? Висловилися на тему НАТО фактично два відомі російські політики, депутати Держдуми Світлана Горячева і Костянтин Затулін.
Президент України Віктор Ющенко, прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко будуть дуже вдячні Державній думі Російської Федерації за звернення, вважає депутат «Справедлива Росія» Світлана Горячева. Вона запитала у першого заступника голови комітету Держдуми у справах СНД і зв'язків з співвітчизниками Костянтина Затуліна, яка мета заяви – посіяти ще більшу смуту чи зблизити Україну з Росією. Уже давно те, що відбувається в Україні, є державною політикою. Припиніть шукати у темних закутках цю дружбу, співпрацю і партнерство з владою в Україні, відповів Затулін. У цій темній кімнаті цієї дружби, співпраці і партнерства давно і слід прохолов. УНІАН, 4 червня 2008 року.
Я доволі неоднозначно ставлюся до Костянтина Затуліна, якого як депутата особисто знаю ще з початку 90-х років. Як політик він оригінальний навіть у двозначних з точки зору кращого в україно-російських відносинах заявах. В дотепності йому не відмовиш, наприклад, якщо йдеться про виступ на останньому Сєвєродонецькому з'їзді партії регіонів, що Мазепа був таким собі Штірліцом Петра І у стані шведського короля Карла. Нам, українцям, до речі, не варто ображатися на жарти, ми і самі можемо непогано пожартувати не тільки над Затуліним і не тільки над російською історією. Не це в даному випадку важливо. Важливо інше, те, що у Затуліна на язиці, те у Медведєва і Путіна частково на умі. Частково тому, що традиційно російські законодавці більш радикальні, ніж виконавча влада. Останні гострі події в українсько-російських відносинах розгорнулися після заяви головкома військово-морських сил Росії Володимира Висоцького. Він не виключає, що Росія може збільшити кількість своїх кораблів у Севастополі до сотні. І що базові угоди з питань Чорноморського флоту надають Росії можливість мати на території України до 100 бойових кораблів за наявності 35 і 25 тисяч військовослужбовців при наявних 11 тисячах. Сьогодні на цю заяву реагувала прес-служба Міністерства закордонних справ України.
Прес-служба МЗС України зазначає, що перелік військових кораблів і суден Чорноморського флоту, які належать Російській Федерації на території України, чітко зафіксований в угоді між Україною і Росією про параметри поділу флоту. Базові угоди не передбачають права введення жодних нових військових кораблів і суден Чорноморського флоту Російської Федерації на територію України. Питання заміни будь-якого із зафіксованих у базовій угоді кораблів на новий може бути розглянуте у переговорному порядку за умови дотримання принципу клас на клас, тип на тип, тобто заміни одного корабля на інший такого ж класу або типу. Главред, 4 червня 2008 року.
МЗС України, зверніть на це увагу, хочу відзначити тут його професійність, понизило статус своєї відповіді до заяви прес-служби МЗС України. Ну а реакція українських політичних сил була доволі прогнозованою.
Практика різних країн свідчить, що такого роду заяви мають ставати не тільки предметом дискусії у нашому парламенті, а й давати підстави для звернення у міжнародні інстанції, зокрема у Раду безпеки ООН, тому що інакше усі зроблять вигляд, що нічого страшного в українсько-російських відносинах не відбувається. Також це дає нам право вимагати від міжнародного співтовариства і Європейського Союзу, зокрема, активної протидії таким заявам. Юрій Костенко, народний депутат, блок НУНС, РБК Україна, 4 червня 2008 року. Заява Державної думи щодо можливості розірвання договору про дружбу і співробітництво між Україною і Російською Федерацією – це сигнал для України, що у разі її приєднання до НАТО великий договір між Російською Федерацією і Україною буде розірвано. Адже у статті 6 згаданого договору йдеться про те, що у разі приєднання однієї з держав, яка його підписала, до іншого договору, який завдає шкоди обороноздатності іншої держави, договір перестає діяти. Василь Кисельов, депутат Верховної Ради України, Партія регіонів, РБК Україна, 4 червня 2008 року.
Ну і наприкінці минулого місяця лідер кримських комуністів, народний депутат України Леонід Грач, повідомив, що комуністи в Автономній Республіці Крим і в Севастополі зібрали майже 600 тисяч підписів за безстрокове базування Чорноморського флоту Росії на території України. Хто б сумнівався. Почнемо аналізувати ситуацію. Екс-міністр закордонних справ України Анатолій Зленко якось висловився в тому сенсі, що дуже поганий варіант, коли питання зовнішньої політики стають розмінною монетою у внутрішньополітичній роботі. І це справедливо, адже незмінними у кожній державі, і Україна тут не виняток, є не партнери, а інтереси. Що означав останній політичний рік для українсько-російських відносин? Чи вони покращилися? Не покращилися, це точно. Так, фактом є радикалізація російської позиції. Але ця позиція, до речі, радикалізується перед кожними виборами у Білокам'яній. Але згадаємо і наші, іронічно кажучи, успіхи. Йдеться про політичний тиждень із 11 по 17 лютого цього року. Тоді президент Ющенко і прем'єр Тимошенко паралельно вели переговори про ціну на газ, про наявність чи відсутність посередників у торгівлі газом. Діяли розчепіреними пальцями, а не стиснутим кулаком. Українці діяли так, як ніколи на зовнішній арені не діють не тільки росіяни, але й американці, китайці, французи, поляки. Тоді, зацитую думку аналітиків Петра Бурковського та Сергія Черненка, українська влада продемонструвала нездатність консолідуватися єдиним фронтом проти зовнішньополітичного та інформаційного тиску. Дріб'язкові питання розподілу влади всередині країни ставили під загрозу стабільність та безпеку держави. Кінець цитати. Як нам ставитися до подібних дій, як на сьогоднішні подібних дій російського парламенту? По-перше, як я вже сказав, розуміти, що традиційно російські законодавці радикальніші, ніж виконавча влада. По-друге, відстояти свої інтереси, йти своїм шляхом. Якщо мова йде про мовну політику, про співвідношення російської і української мови в електронних засобах масової інформації, я думаю, можливі корективи порівняно до нинішньої політики. Якщо щодо єдиного економічного простору справа довгограюча, то от російський намір ув'язати питання про доцільність ратифікації Російської Федерації угоди про створення зони вільної торгівлі вступом України до НАТО, без сумніву, на мій погляд, є грубим втручанням у наші внутрішні справи. Інша справа, що Росія може собі дозволити таке грубе втручання. Я сподіваюся на мудрість української влади, я сподіваюся, що на стіл президенту Ющенку наші дипломати і наші спецслужби поклали матеріал щодо заяви Держдуми на тій стадії, коли вона ще тільки готувалася. Я сподіваюся, що ризики нашого вступу до НАТО вище державне керівництво країни прораховує і готове до них.
І нам самим потрібно чесно і недвозначно відповісти на наступні запитання. Що означає наше потенційне членство в НАТО щодо наших перспектив відносин з Росією? Які плюси і мінуси воно нам несе, адже не буває плюсів без мінусів? Наскільки нам піднімуть ціну на енергоносії? І чи готові ми її платити, чи готові ми платити будь-яку ціну? Чи введе Росія візи для українців? Скількох відсотків наших громадян це торкнеться? Адже ми, як відповідальні громадяни, просто зобов'язані думати і про інтереси наших гастарбайтерів не тільки на Заході. Зараз м'яч на полі українського президента.
Під час візиту до Росії президент України Віктор Ющенко обговорить з президентом Російської Федерації Дмитром Медведєвим питання перебування на території України Чорноморського флоту Росії і рішення нашої держави щодо інтеграції у НАТО. УНІАН, 3 червня 2008 року.
І не треба бути надто великим аналітиком, щоб розуміти, що сьогоднішня заява Держдуми є просто одним із штрихів підготовки росіянами візиту до Москви президента Ющенка, який, власне, сьогодні в столиці Словенії Любляні вже реагував на дії російських парламентарів, заявивши, що Україна і відповідально ставиться до великого українсько-російського договору, і нагадав, що згідно із нашою Конституцією на нашій території не можуть бути розташовані військові бази інших країн або груп країн, натякаючи таким чином, що Севастополь ніколи не стане містом натівської слави. А міг би, від себе додам, з огляду на те, що британці воювали в тій місцевості під час Кримської війни 50-х років позаминулого століття. Це я так іронізую, якщо хтось не зрозумів. Ющенку, як керівникам України до нього і після нього, хочеться побажати перед цими переговорами домінування розуму над емоціями, адже Росія завжди буде поруч з нами. Хіба що ви належите до тих, хто виступає за відокремлення України від планети Земля. Зрештою, є і та Росія, яку ми шануємо, яку ми любимо. Наприкінці серпня Олег Меньшиков привозить до Києва постановку «Гравців за Гоголем». Гратиме і він, і Віктор Сухоруков, і, між іншим, наш Олексій Горбунов. Так що і Росія буває різною. Поки все, до побачення, до завтра.